Сполучені Штати Америки повернули свою ядерну зброю до Великої Британії. Це відбулося вперше з дві тисячі восьмого року. Сполучені Штати розмістили на території Великої Британії кілька ядерних бомб Бі шістдесят один дванадцять. Про це повідомило спеціалізоване британське видання ю кей Defense Channel з покликом на власні джерела. Наразі ні ве пе ес Сполучених Штатів Америки, ні представники Великої Британії офіційно не коментували повідомлення про американську атомну зброю в Об'єднаному Королівстві. За даними видання, цього тижня американські бомби перевезли з авіабази Кіртланд в штаті Нью-Мексико на базу ве пе ес Великої Британії Лейкенгіт в графстві Саффолк, що в Англії. Напередодні на базі Лейкенгіт було збудовано нове безпечне сховище для атомної зброї. Американська ядерна зброя вже розміщувалася на базі Лейкенгіт за часів Холодної війни, але її повністю вивезли звідти дві тисячі восьмого року в рамках скорочення озброєнь в Європі. Цитата. Повернення такої зброї означає істотну зміну ядерної стратегії НАТО на Європейському театрі воєнних дій на тлі погіршення відносин з Росією і посилення акценту на стримуванні. Кінець цитати, зазначає ю кей Defense Channel. Бі шістдесят один дванадцять – це дванадцята модифікація американської бомби Бі шістдесят один, яка була розроблена ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і вважається найстарішою і універсальною зброєю в ядерному арсеналі Сполучених Штатів Америки. Бі шістдесят один дванадцять має чотири можливі режими потужності від нуль цілих три десятих до п'ятдесяти кілотонн. Її розробка почалася в дві тисячі восьмому році.
Американська ядерна зброя розміщувалася в Європі з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Нині вона перебуває в п'яти європейських країнах – Бельгії, Німеччині, Італії, Нідерландах і Туреччині, загальною кількістю приблизно сто одиниць. Велика Британія має власний ядерний арсенал, який налічує понад двісті боєголовок.